Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь спільний проект по виготовленню новорічних листівок. Отже, сьогодні ми з вами будемо робити новорічні листівочки за двома простими скетчами, які я намалювала спеціально для цього проекту. Е, у цьому відео я покажу вам листівку, яку я зробила за першим скетчем. Отже, для своєї роботи я підібрала декілька наступних матеріалів, а саме папір «Tis the Season» від Dovecraft, це цьогорічна новорічна колекція. Також папір із блискітками, знову ж таки від Dovecraft, зараз він є у нашому магазині. Білий папір, білий картон для основи листівки, це картон Premium, White Premium Cardstock, знову ж таки від Dovecraft, а також деякі невеличкі прикраси. І ще, про що я забула сказати, це ось такий великий фігурний дирокол із новорічними листочками. Як бачите, в мене вже підготовлена основа для листівочки, вона стандартного розміру, а саме чотири дюйми на п'ять з половиною дюймів, в сантиметрах це приблизно одинадцять на чотирнадцять сантиметрів. І по всій перим-, по всьому периметру цієї основи, цієї заготовки для листівки, я наклеїла двосторонній скотч. І зараз наклею на нього, на основу, наклею ось такий папір, скраб-папір із набору Tis the Season. Він мені страшенно подобається. Це, напевно, один із моїх найбільш улюблених дизайнів із цього набору. Ці зелені листочки, як на мене, чи не найкраще підходять для таких новорічних листівочок. І, як бачите, я спершу наклеїла увесь аркуш п'ятнадцять на п'ятнадцять на основу, а потім звичайними ножицями, це, власне кажучи, ножиці від Tim Holtz, обрізала папір по периметру. Далі, використовуючи свій дирокол від Dovecraft, я вирізала два набори листочків. Один набір листочків вирізала із білого прямокутника, який я планую розташувати безпосередньо на листівочці, а інші листочки вирізала із паперу із блискітками від Dovecraft. Блискітки з нього, в принципі, майже не осипаються, трішечки сипляться, але, в принципі, не надто багато. І спершу я хотіла розташувати ці листочки, так би мовити, у негативі від вирізаних листочків у білому картоні, але потім трішечки змінила свою думку. Далі, використовуючи заокруглювач кутів від V M Memory Keepers, я заокруглила усі чотири кути своєї, свого білого прямокутника. Як бачите, цей білий прямокутник, він дещо менший за мою основу, і таким чином крізь нього, крізь, власне кажучи, ось цей негатив, і по боках від нього видно цей папір із зеленими листочками. Далі, використовуючи звичайну голку, або можна використати шило, я намітила отвори, використовуючи, знову ж таки, ще й лінійку із отворами від Dovecraft, і таким чином зробила, так би мовити, імітацію дірочок для шва. Я потім їх ще розширила голочкою, для того, щоб вони виглядали <clears throat> більшими, і таким чином урізноманітнила цей картон, тобто додала йому трішечки бордюру. Далі, використовуючи двосторонні об'ємні клейкі квадратики від Dovecraft, я наклеїла їх по периметру і таким чином скріпила два аркуші між собою. Далі я розрізала ось ці зелені листочки з блискітками на дві частини і розташувала їх на своїй листівочці із обох боків між написом Joy, який я, власне кажучи, зараз і фарбую на камері. Ви можете згодом помітити, що цей напис пофарбований із обох боків. Власне кажучи, я спершу його пофарбувала із зворотньої сторони, а потім пофарбувала із лицевої, просто щоб бути впевненою, що усе нормально пофарбується. Для фарбування я використала крейдове чорнило від Clear Snap. Воно чудово засихає на дереві. Ще прошу вибачення за мій голос, я тільки недавно повернулася з виставки, і після чотирьох днів безперервного балакання він до мене, мій голос ще не повернувся до нормального стану, тому я так трішечки хриплю. І як бачите, я використовую далі клей П В А і звичайний, знову ж таки, клеєвий квадратик від Dovecraft для того, щоб наклеїти ці листочки і скомпонувати таку собі міні-композицію навколо напису Joy. Щоб наклеїти ось цей, власне кажучи, напис, я знову ж таки використовую об'ємні квадратики від Dovecraft, тільки я їх розрізаю на дві частинки, тобто роблю їх вужчими, так то вони мають розмір п'ять на п'ять міліметрів, а я їх розрізаю і роблю меншенькими десь два з половиною на п'ять, для того, щоб вони не виглядали позаду мого напису. І е, останній штрих – це додаю маленькі емальовані цятки від My Mind's Eye до своєї листівочки. Взагалі це цятки із набору, із новорічної колекції, проте у посиланнях, у посиланні в кінці запису я е, даю посилання на інші цяточки в нашому магазині. Я також доповнила листівочку е, ось такою е, бантиком із е, шнурка і е, всередині додала декілька вирізаних з допомогою дироколу листочків для того, щоб просто прикрасити свою роботу. На цьому це все. Сподіваюся, листівочка вам сподобалася. Дякую за перегляд!